Всім привіт! Сьогодні ми готуємо печиво шоколадною крихтою без заморочок. Виходить дуже смачно, давайте починати. У миску вливаємо розтоплене масло, додаємо цукор та ванільний цукор, розпушувач та розбиваємо яйце. Все перемішуємо. Висипаємо борошно та все змішуємо. А ось тепер додаємо наш шоколад. Змішуємо з тістом. Тепер накриваємо наше тісто плівкою і кладемо в морозильник на двадцять хвилин. Форму застеляємо пергаментом. Тепер беремо трохи тіста і ладонями формуємо кульки. Виставляємо всі кульки на відстані одна від одної. І ось тепер ставимо їх в розігріту духовку на двадцять хвилин. І ось нарешті вони готові. До чаю саме те, що треба. Вони вийшли просто ідеальними, м'які всередині та хрусткі ззовні. А вам я дякую за перегляд. До зустрічі!